Хотів би додати до сказаного те, що і в практиці моєї клініки, і нашого колективу ми нарахували близько восьми препаратів, які люди зв'язують з тим, що ми їх в лапках рекламуємо, рекомендуємо. Це і біодобавки, які лікують і сустави, і варикозну хворобу, і серце, і ревматичні хвороби, і інші, інші напрямки, які абсолютно не мають жодного відношення до дійсності. Тому я теж хочу офіційно заявити, як особистий лікар одного з президентів України, як замкерівника Державного управління справами президента України восьмого десятого року, про те, що це неправда, це фейки. Наш бренд не має жодного відношення до цих препаратів, до їхнього використання, тим більше їхньої рекомендації. Теж в нашій практиці ми звернулися до кіберполіції міста Києва, до столичного главку, отримали допомогу, до речі. Зразу колеги, які теж є державними чиновниками, а бувших державних чиновників не буває, вони моментально за один день заблокували всі сайти, на яких розповсюджувалася ця інформація, але не змогли достукатися до мережі Facebook. Очевидно, в Україні під час війни немає представництва адекватного менеджерського складу даної компанії. І, на жаль, у Фейсбуці найважче справитися з цією проблемою. Тому, користуючись нашою прес-конференцією, хотів би звернутися особисто до міністра внутрішніх справ України, до керівника Офісу прокурора України, до Генерального прокурора України, з тим, щоб ви взяли на особистий контроль оцю проблему, тому що вона, якщо зараз на початку розвитку штучного інтелекту не буде взята і не буде відрегульована, то з нею справитися у ближньому, а тим більше дальньому майбутньому буде все важче. І таких випадків може ставати все більше і більше. Дякую.
Я ще хочу додати.